Друзі, насправді цей ролик дуже запальний, мотиваційний такий, ух, енергійний, зараз як роздам, але спочатку тридцять секунд я тобі пожаліюся. <laughs> Насправді я вже поверну-, повертаюся з тренажерного залу, і я нічого не знімав, тому що нічого не вийшло. От, тому що був невідновлений, вже який раз я ходжу в зал невідновлений, і є така помилочка деяка, яку я вчинив, можливо, вона буде тобі в нагоді, як порада деяка. От. Якщо ти відчуваєш, що скопичується якийсь перетрен, ти хочеш зробити деяку періодизацію, перейти там на віджимання від полу, щось вдома поробити легеньке, пампові тренування поробити або взагалі відпочити від тренувань, то ти відновлюєшся, відчуваєш силу, приходиш назад в зал або накидуєшся на свої улюблені турніки, купу ваги одразу валиш, відчуваєш, що можеш рекорди поставити. Це дійсно так, сил багато, але втримайся. Втримайся і не роби цього. Починай повільно розкручуватись, багато повторочки, потім там на вісім повторень, а потім виходиш вже на якісь рекорди, тому що от мене вистачило на тренувальний тиждень, і я знову роблю періодизацію, тому що одразу почав якісь рекорди ставити. От, я їх, я їх то поставив, половину поставив, половину вже не витягнув, і от зараз я розумію, ну знову перетрен, знову відпочинок, найближчі три дні точно взагалі не тренуюсь зовсім. Їм, відпочиваю, розвиваю інші сфери свого життя. От, а основна тематика цього ролика, друзі, це те, для чого я насправді це роблю. Які види мотивації взагалі бувають. От, і що це для мене.
लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे।
Майже всі наші мотивації пов'язані з покращенням свого здоров'я, свого тіла. Взагалі будь-який прогрес в житті, він егоїстичний. В більшості випадків егоїстичний не означає, що це якось погано і не може принести благо іншим людям. Але егоїстичні цілі, вони теж можуть розподілятися. Це таке умовне моє розподілення з мого власного спостереження за життям. От я, наприклад, да, я хочу, от свою ситуацію накладаю, я хочу займатися своїм тілом, нарощувати м'язи, ставати здоровішим для того, щоб, ну, бути здоровішим. Да, якщо я буду здоровим, це буде благо, як мінімум, для суспільства. Тобто люди бачать мене і надихаються моїм способом життя, якщо він дійсно здоровий, і теж хочуть так. І починають деякі з них над цим працювати. Як власний приклад егоїстичних цілей, це досить добре. Особливо, якщо ми ще розуміємо, що це не просто, да, як егоїзм накачати своє тіло для того, щоб бути помітним в суспільстві, щоб на мене звертали увагу і мені заздрили. Привертати до себе увагу. Якщо, наприклад, чоловік, да, розкачаний, роздягається, жінки на нього дивляться, але деякі з них дивляться як на «Ого, оце чоловік, оце класно, ух, да, сильно». А деякі дивляться на нього, порівнюють з своїм чоловіком і починають хотіти цього чоловіка. І ми відповідальні за ті реакції, які ми викликаємо в інших людей. Так, це не дуже добре, якщо ми хочемо, як павичі, розпустити ці, цей хвіст і дивіться на мене, який я офігенний. Це деградація. Але якщо я, наприклад, ще вищ, вищий рівень мотивації є, це божественний, духовний, це якщо я працюю своїм тілом, укріплюю цей сосуд для того, щоб, ну, більше здоров'я, більше сил, я більше ресурсу, більше енергії можу задіяти в служінні Богу. Тобто одухотворяти свою діяльність. Якщо спорт, да, фізичні вправи, ще щось, воно несе духовне підґрунтя, якщо ти розумієш, як це все можна задіяти в служінні Богу на загальне благо суспільству, це класно, це дійсно духовні цілі. Друзі, щодо мене особисто, я дуже хочу бути хорошим прикладом справжнього чоловіка, виховати в собі класні чоловічі характеристики для того, щоб... В мене є донька, друзі. В мене є донька, можливо, в майбутньому буде син. І от я хочу стати кращим для своєї доньки. Тому що всі ми знаємо, що дівчинка, да, в сім'ї, донька, вона бачить як приклад чоловіка свого батька. Вона дивиться, які в нього є характеристики, які є якості. І вона потім ці якості шукає в зовнішньому світі. Вона виростає і починає шукати схожого чоловіка. Не означає, що вона хоче такого самого, як батька. Але щось наближене. І якщо я буду слабким, якщо я буду невідповідальним, якщо я буду хіляком, буду хворіти, я цього не винесу. Тому що Ну як так? Як я можу подавати такий слабкий приклад своїй сім'ї, своїй доньці, взагалі суспільству? Чим я буду наполегливішим до себе, чим більші вимоги я буду до себе ставити, чим вищі стандарти я буду в собі виховувати, тим це буде краще. Взагалі для всіх. Не тільки для мене, для мого тіла, для здоров'я, а для моєї доньки. Звісно, є в мене таке, що донька буде розказувати своїм друзям, який в неї класний батько, і в мене таке всередині: о, да, я класний батько. Це є. Але тут трошечки глибше можна копнути. Я хочу, щоб моя донька отримала такий досвід в своєму житті, щоб вона отримувала задоволення від того, який класний, крутий в неї батько. Ось це є прямо мотивація, яка не може дозволити мені опустити руки, перестати щось робити над собою. І поки я не стану тим чоловіком, яким я можу з впевненістю назвати «я класний батько». Не донька мені це скаже, а коли я всередині себе чесно признаюсь, що я став тією людиною, яка може надихати потім і навіть зараз мою доньку до якихось звершень, і в неї будуть високі стандарти в пошуку чоловіка, а не якогось хіляка, піявку, який буде просто сосати з неї енергію, який буде на неї сваритись, підвищувати голос, який буде себе руйнувати. Я не хочу, щоб таке було. І поки я сам всередині себе не визнаю, що я є хорошим прикладом, я не заспокоюсь, я не зменшу стандарти, до яких я прагну. От. Ті, хто мене дивляться, багато в кого є діти. От просто задумайтесь над цим. Те, що ми говоримо щось, пробуємо донести чисту інформацію, яка не підкріплена власним досвідом, це все пусте. Якщо ти сам цього не сповідуєш, сам не живеш цими законами, твої діти не будуть приймати це всерйоз. Ти не будеш для них авторитетом. А це дуже важливо – бути авторитетом для своїх дітей. Не авторитетом з позиції страху, я зараз з позиції сили тебе накажу, поб'ю і ще щось, а з позиції от свідомості внутрішнього цього потужного стану, такого прям о! Твоя дитина буде тебе поважати, а не боятися. Бажаю кожному знайти в собі цю мотивацію. Для кого це все продовжувати робити? Тому що коли ми обмежуємося для себе, просто для себе, щоб бути гарним, це може навіть працювати, але це слабко. Це дуже слабко, коли ми це не робимо для інших. А найвища мотивація – це все-таки задіювати цю всю потужність в служінні. Тому що є люди, які от дійсно дисципліновані, але вони цю дисципліну можуть направляти на там, <laughs> я можу дисципліновано бухати, ну, ну і що, і руйнуєш ти себе дисципліновано. От, а якщо ми дисципліновано щось робимо для інших, ось це вже, це вже сильніше. Бажаю тобі успіху, розвитку і дякую тобі за перегляд.